Поїхали!
Перший пункт. Це другий пункт. Третій пункт. Це пункт четвертий. П'ятий пункт розрахований на перший пункт.
У випадку повторного походу Росії на Київ
У нас виходить так. Перший пункт. Будем всіх бомбить. Другий пункт.
Солдат Ляшко.
Третій пункт. Пункт четвертий.
митрополит Феодосій.
П'ятий пункт.
Корабельна сосна.
Який же вихід?
Всім привіт! Ви дивитесь «Прямий», це програма «Оце так новини». Я Таміла Смаглюк і ми починаємо. Поїхали! План перемоги планом перемоги, але ви бачили, що несеться щодо ядерки і України? І ні, цього разу не Росія нам цим погрожує. Почалося все з того, що Володимир Зеленський розповів, про що він говорив з Дональдом Трампом.
В розмові з Дональдом Трампом я йому сказав, у нас виходить так. Який же вихід? Або у України буде ядерна зброя, і тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. Окрім НАТО, на сьогодні ми не знаємо дієві альянси.
Буквально через десять секунд у цій же промові Зеленський сказав:
Ми обираємо НАТО, не ядерну зброю. Ми обираємо НАТО.
«Та кого це вже цікавить?» У ЗМІ одразу ж поповзли чутки, що Україна всерйоз розглядає можливість не просто розмістити, а навіть створити ядерну зброю. Німецьке видання «Більд» опублікувало інформацію свого журналіста-аналітика Юліана Рьопке. А він стверджує, що неназваний український високопосадовець кілька місяців тому сказав йому, що у випадку повторного походу Росії на Київ Україна буде змушена відновити ядерний арсенал. І на те, щоб отримати першу бомбу, нам знадобиться всього кілька тижнів. В Офісі президента цю інформацію одразу ж спростували, назвавши це дурницями у стилі російської пропаганди. Пізніше це заперечив і сам президент Зеленський.
Ми ніколи не говорили про те, що ми готуємося створити ядерну зброю.
Та скільки б це не спростовували, наш народ уже не зупинити. Тож у Фейсбуці всі дуже цікавляться, куди донатити на створення ядерки, і гуглять, як же її можна зробити в домашніх умовах. Це все, звичайно, жарти, але оскільки в цій темі замішаний Дональд Трамп, то ось його свіжесенька заява про Зеленського.
But he should never have let that war start.
Він ніколи не повинен був допустити, щоб ця війна почалася. Ця війна програшна.
That war is a loser.
Висновків тут не буде, робіть їх самі. А ще напишіть в коментарях, що, на вашу думку, для України краще – стати членом НАТО чи відновити ядерний потенціал.
А далі коротко про план перемоги Зеленського, який він нарешті презентував українцям.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Це було...
Дійсно потужним, сильним сигналом.
А якщо серйозно, то те, що представив президент, взагалі не схоже на план. Це скоріше список вимог до наших партнерів.
Перший пункт – це запрошення в НАТО. Зараз.
Ага, давайте далі. Якщо можна, то щось більш реалістичне.
Другий пункт – оборона. Це незворотнє зміцнення української оборони проти агресора.
Ну, це теж мають зробити партнери. Дати нам всю необхідну зброю, дозволити бити по Росії і допомагати нам збивати російські ракети та шахеди.
Третій пункт плану перемоги – це пункт під назвою «Стримування».
Тут теж мають попрацювати партнери, бо Україна пропонує розмістити на своїй землі комплексний неядерний стратегічний пакет стримування. Ну і союзники не мають забувати про обіцяні нам грошики в рамках підписаних безпекових угод.
Пункт четвертий – стратегічний економічний потенціал.
Це те, чим ми поділимося з партнерами, коли вони забезпечать нам попередні три пункти і цим допоможуть закінчити війну. Але потім ми їм обов'язково віддячимо.
І п'ятий пункт. П'ятий пункт розрахований на післявоєнний час. Після цієї війни Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Цей український досвід має бути використаний для зміцнення оборони всього Альянсу та гарантувати безпеку в Європі.
До деяких пунктів плану існують таємні додатки. Їх нам Зеленський не показував, їх бачили тільки партнери. Ці додатки наскільки таємні, що за кілька годин після презентації цього плану самим президентом у інформаційний простір вийшов його радник Подоляк і розказав, що ж написано у тих надзвичайно таємних додатках.
Там в додатках якраз таки проговорено, яка має бути зброя для того, щоб руйнувати логістику дуже далеко від лінії фронту, знищувати і е, об'єкти накопичення, і об'єкти виробництва, в тому числі там, де буде накопичуватися жива сила, ще раз підкреслю, в глибині Російської Федерації. Які саме цілі будуть уражені, в якій кількості і скільки для цього потрібно зброї.
Бачите, додатки наскільки таємні, що президент не має права про них розказувати. А от Подоляку можна.
Дякую. Дякую. Я дуже дякую. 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 Дякую вам.
Дякую.
До речі, дуже жалко, що президент спростував інформацію про те, що ми зібралися створити ядерну зброю. Бо це, мабуть, було б більш реалістичним планом перемоги. А ви напишіть в коментарях, чи вдасться нам, на вашу думку, перемогти з таким планом. А далі вашій увазі відео біснування московських демонів в українському храмі. Ось так у Черкасах прихильники московських чортів, ой, <laughs> попів, штурмом увірвалися до найбільшого в місті Свято-Михайлівського собору, який рішенням громади перейшов до Православної церкви України. Разом з цими любителями російської церкви був і підозрюваний у розпалюванні ворожнечі митрополит Феодосій. Ці біси виганяли з храму капеланів та представників громади, розпилювали сльозогінний газ, нищили майно і навіть били військових. В результаті собор від чортів звільнили.
Ми відбили храм в московитів. Зараз вони стоять на газоні позад мене. Феодосій вмивається своїми сльозами, мабуть, від своїх гріхів.
А після того прихильники У П Ц М П, взявшись за ручки, ридаючи, покинули територію храму. Після того у соборі підняли український прапор та провели службу українською мовою. Надіємось і віримо, що якнайшвидше виженемо з нашої землі росіян і над кожним нині окупованим містом так само майорітиме український прапор. Неочікувано цього тижня в інформаційний простір увірвався головний радикал країни.
Задовбали скотиняки.
Ми трохи забули про нього, а він почав вже любити українську землю ще до того, як це стало мейнстрімом.
Коли ви востаннє пробували її і цілували? Ніколи.
Тож у жовтні двадцять другого року пішов її захищати.
Солдат Ляшко військову присягу на вірність українському народові склав.
Вітаю вас, складання військової присяги, солдат Ляшко, стати до строю.
Служу українському народові.
Пізніше у соцмережах він повідомляв, що на фронті займається дронами. І у боротьбі з ворогом він, певно, має непогані успіхи, бо нещодавно його призначили командиром батальйону безпілотних систем у шістдесят третій окремій механізованій бригаді. Першим про призначення Олега Ляшка повідомив військовослужбовець Денис Ярославський. Він виклав на своїй фейсбук-сторінці відповідний наказ, додавши, що для посади командира батальйону потрібно мати звання підполковника, а Ляшко лише лейтенант. Після цього у сухопутних силах Збройних сил України офіційно підтвердили підвищення Ляшка. Кажуть, що таке рішення ухвалили на підставі клопотання командира бригади. І наголосили, що за два роки служби Ляшко дуже добре себе зарекомендував. Сам Олег Валерійович на це поки ніяк не відреагував, але, я думаю, він почувається десь так.
Я дуже злий.
Та насправді ми знаємо, що не такий він уже й радикальний.
Під акомпанемент. Це сто п'ятдесят другий, да?
Новими фарбами заграла цього тижня історія з керівницею Хмельницької МСЕК від партії «Слуга народу» Крупою, яку зловили з мільйонами доларів кешу. Корупційна епопея продовжується, бо, виявляється, Крупа не тільки гребла бабло пачками від ухилянтів, а ще й оформила інвалідність п'ятдесяти місцевим прокурорам на чолі з обласним прокурором. І вони загалом отримали з пенсійного фонду більше п'ятдесяти чотирьох мільйонів пенсії. Після поширення цієї інформації генпрокурор Костін, звичайно ж, наказав провести службове розслідування. Головний обласний прокурор Хмельниччини Олексій Олійник навіть намагався виправдовуватися. Сказав, що має проблеми зі здоров'ям уже майже двадцять років, а травму отримав на робочому місці, цитую, вивчаючи матеріали кримінального провадження. Та й загалом, каже, всього у Хмельницькій прокуратурі працює двісті двадцять п'ять осіб, і лише сорок вісім з них – це люди з інвалідністю. Та такі аргументи не спрацювали, і генпрокурор його звільнив, що цікаво, за власним бажанням. Ніби і нічого дивного, та ця історія насправді дуже показова, бо змушує задуматись про масштаби проблеми. Ви тільки уявіть, що відбувається в решті областей. І все це тримається на величезних грошах, корупції, договорняках і ухилянтах.
І що не тиждень, то новий скандал. Цього разу нічого надзвичайного. Просто правоохоронці викрили на незаконному збагаченні чинну народну депутатку від «Слуги народу» Ірину Кормишкіну. Ми її знаємо за дівочим прізвищем Алахвердієва. А ще більш відома вона нам за характеристикою віцеспікера Корнієнка як «корабельна сосна».
Вообще красотка. Да. Такая поддутая, конечно, чуть-чуть. Чуть-чуть тюнинг то too much. Слушай, ну баба рабочая вообще. Да? Как корабельная сосна. Аж как корабельная сосна посмотри.
Вона, звичайно, може, працює і багато, але НАБУ з'ясувало, що у двадцять першому — двадцять другому роках депутатка набула у власність активи на суму більше двадцяти мільйонів гривень. За них згодом придбала будинок на Одещині, в якому зараз проживає. Але є нюанс. Її офіційний дохід за цей період та заощадження становили менше трьох мільйонів гривень, і вона використала їх на інші цілі. Таким чином вийшло, що депутатка незаконно збагатилася на двадцять мільйонів гривень. Не будьте як Алахвердієва, працюйте потужно, але збагачуйтесь законно. На цьому у мене все. Наступні випуски програми «Оце так новини» ви можете дивитись в ефірі щосуботи о двадцять першій та на Ютубі Прямого. Па-па!